Янукович у Сімпсонах – это вигадка українського перекладу.
Не зрозумійте мене неправильно, оригінал дійсно висміяв колишнього українського президента. Проте дуже поверхнево, ніби сценаристам сказали: «Усе президент України.
Янукович.
Якунович.
За Якубовича.
Він колишній бандит, коротше, кримінальний авторитет, але трохи тупенький. Alright, зробимо типового Russian мафіозі. No Russian, Ukraine. Yes, yes, I know Kiev. Київ, not Київ, шановні. А от в українському перекладі, якщо конкретніше в дубляжі, зі стереотипного Russian Віктора зробили, власне, справжнього Яника. Чому Russian, до цього ще повернемося, тому додивіться до кінця. Всім привіт, я AdrianZP, а це список неймовірних людей, яким я вдячний за фінансову підтримку. Особливо подяка Юрію Жидецькому. Підтримати мою діяльність можна на BuyMeACoffee та спонсорством на Ютубі. А тепер погнали! Мені, як актору озвучення, було складно не помітити, що американці взагалі не викупають того, як має розмовляти Янукович. Послухайте.
I see you're tight like borscht and beets. Tell me, if we kidnapped a friend of Wayne's, would he attempt to rescue that friend?
Це нічим не відрізняється від будь-якого стереотипного Russian мафіозі.
It's not just a car, it is John Wick's car.
А от якби викупали, то це звучало б приблизно ось так.
I see you are tight like борщ and beets. Tell me, if we kidnapped a friend of Wayne's, would he attempt to rescue that friend?
Наші, звісно ж, шарять, як він звучить, та дублювали його відповідно з типовою говіркою, говіркою Яника. І ти точно правильно сприймаєш персонажа, що на екрані.
А ты крепкий орешек, прям как донецкий пацан. Если мы украдем друга Вейна, он попытается этого друга спасти, как ты думаешь, а?
Для тих, кому цікаво, то спародіював Януковича неперевершений голос дитинства, який ви точно чули в таких мультах, як «Завойовник Зім»,
Кров завойовників шумить у моїх жилах.
«Тачки»
Це Валера.
чи той же «Південний парк».
Що? Чому? Чому?
Словом, це Юрій Коваленко, він же Доктор Звук, який, до речі, дублює найбільшу кількість персонажів у «Сімпсонах». Що цікаво, то зовнішність цього гангста не дуже то й схожа на Яника, але все ж нам чітко натякають, що це він завдяки імені Віктор, який є бандюганом, тим самим нагадуючи про кримінальне минуле справжнього. Він з України, знаходиться десь у помпезному місці в Києві, назву якого сценаристи не вміють правильно писати.
Київ Україна. Київ Уркаїна. Коротше, Київ. Він же лише один.
Але це був дві тисячі одинадцятий рік, тому воно і не дивно, хоч і бісяче. Також у Вітька є дружина, трохи схожа на справжню тодішню дружину Людмилу, ну і він має стереотипний Russian акцент. Це й не дивно, бо четвертий президент України був російськомовним, та для сценаристів він нічим не відрізнявся від якогось рандомного росіянина. Власне, от вам важливість мови.
То що там по перекладу?
Зараз розберемося. Думаю, ми всі тут заради цього зібралися. Та спершу я знаю, що мене дивляться вісімдесят відсотків чоловіків. І про це якось не прийнято говорити в маскулінному суспільстві, що морально з будь-яких причин фінанси, стосунки, війна нам буває складно. І свої внутрішні емоції та переживання часто тримаємо в собі. І потім можемо на рівному місці просто зірватися. Власне, аби допомогти чоловікам стабілізувати свій емоційний стан та подолати кризові ситуації, U N F P A, Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки уряду Великої Британії та у співпраці з ГО «Інноваційні соціальні рішення» запустили анонімну, цілодобову та безкоштовну лінію підтримки для чоловіків. Операторами є кваліфіковані психологи та психологині. Дзвоніть за номером два три чотири п'ять або пишіть в зручний для вас онлайн-чат. Усі посилання будуть в описі під відео. Не нехтуйте своїм ментальним здоров'ям, бо це важливо. Те, що людина може бути веселою та усміхненою, не означає, що у неї немає проблем. Отож, переклад тут на цитати можна розбирати. Загалом пародійного Яника в серії не те, що багато, але це й не критично, бо приколів достатньо.
Stick to script.
Fine.
Смерть Америці!
По тексту базарь.
Добре.
Так, дубляжний Яник типу суржикує, але все ж базарить на русском.
Братан прислал смешное видео. Нифига не смешно. Хе.
Humorous YouTube sent by my brother, mildly funny at best.
Хоча, якби він розмовляв українською з вкрапленням типу донецької мови,
Любимый город може спати спокійно.
то, як на мене, було б краще і нічого особливого не змінилося.
Братан скинув смішне відео, ніфіга не смішно. Ха.
До речі, тут навіть азіровку додали, яка була дуже в тему.
А можливо, там дійсно щось смішне?
В оригіналі банальна карикатура.
Eh, sometimes they are good for giggle.
На цьому моменті помітив смішний ляп дубляжа. Оце от в оригіналі зробив оцей персонаж.
Eh.
А в дубляжі наплутали, і цей звук навпаки зробив Віктор.
Ха.
А в моменті оригінального в українському дубляжі просто немає ніякого звуку.
Eh.
Як я вже казав, український переклад зробив із пародійного прісного Яника дійсно справжнього Яника.
Слышь, пацан, я ищу такого себе Вейна.
В оригіналі ж він не має цієї гоп-бидлої скринки.
I am looking for a man named Wayne.
Також сценаристи хотіли якось показати свої глибокі знання про українську культуру, але маємо лише недолуге намагання пожартувати про борщ.
I see you are tight like borscht and beets. Tell me, If we kidnapped a friend of Wayne's, would he attempt to rescue that friend?
В українському дубляжі це повністю адаптували і викотили дійсно доречну та смішну фразу.
А, ты крепкий орешек, прям как донецкий пацан. Если мы украдем друга Вейна, он попытается этого друга спасти, как ты думаешь, а?
Ну і хочу продемонструвати, що вайб цієї сцени не змінився, якби був більш україномовним.
А, ти міцний орешек, прямо як донецький пацан. Що як ми викрадемо друга Вейна, він попробує цього друга спасти, як думаєш?
Насправді глибокі пізнання сценаристів та те, що для них Україна – це майже те саме, що Росія, добре прослідковується у сцені з вивісками в кварталі під назвою
Маленька Україна Спрінгфілда,
де перша ж вивіска карикатурить Starbucks, назвавши його Царь Бакс. Добре, проте наступна вивіска мене прям спантеличила, бо вона може буквально перекладатися як «божевільні на Україні».
А ну цить!
Технічні проблеми.
Спокійно, це чудовий приклад, коли, не розуміючи контексту та перекладаючи дослівно, можна роздути цілу зраду, якої тут немає. Дякую Микистосу з третьої паралелі, що підказав, що це був каламбур на фразу з пісні.
Insane in the brain.
Словом, це просто кумедна великодка, де Brain замінили на співзвучний Ukraine, а артикль «the», через який при перекладі може бути оце от Це просто збіг, який не має нічого такого на меті.
На Україні.
Тож, зважаючи на оригінальну фразу, тобто не сповна розуму, в українському дубляжі, зважаючи, що це медичний заклад, зберегли контекст і дуже вдало адаптували як
Психлікарня Дурдом Веселка.
Я б радо.
Наступну вивіску не перекладали в дубляжі, бо не було місця для закадрової начитки, але хоч щось оригінальне, що стосується України, таки б змогли написати.
Cossacks Fifth Avenue.
Якщо адаптувати, то може бути щось типу «Проспект Козацтва п'ять». А от фінальна вивіска – це...
Льодова арена Танцюючий Троцький.
Троцький в костюмі балерини. І всередині цього катка охоронці Яника танцюють балет. Браво! Російський революціонер Троцький і балет. Ну точно стосується України. Так, я взагалі-то хотів зробити позитивний ролик, але щось не получається.
Батя, я стараюсь.
До речі, про Людмилу.
Вітьок!
Люда, я ж сказал не выходить из комнаты на люди.
Віктор?
Darling, I told you to stay in your room.
Як ви могли помітити, на відміну від оригіналу, в дубляжі нам прямо натякають, що ця пані є карикатурою на реальну дружину Януковича, називаючи її Людою, а не просто Люба. Це разова акція, більше її згадок у серії немає. Ну і там, де в оригіналі буквально вживали російське «нєт», замінили на «нє».
Нет!
Загалом, що цікаво, двадцять третій сезон, який вийшов у дві тисячі одинадцятому році, де присутня ця серія з цим пародійним поглядом на Яника, в Україні дублювався і дістався до екрану аж у дві тисячі тринадцятому році. Проте конкретно цю серію зробили і показали лише в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як Янукович звалив з країни в Росію.
Оце так несподіванка.
Пародійний образ Януковича в українському дубляжі «Сімпсонів» вийшов дуже вдалим та дотепним, чого явно не було в оригіналі.
Хто це сказав?
Проте, дивлячись через призму повномасштабної війни двадцять другого року, я маю змішані відчуття, оскільки це таки дубляж українською, але російською. Все ж увесь час персонаж розмовляє російською. І такого рівня, що вже буквально треба субтитрувати, бо українці не зобов'язані знати мову країни-агресорки. Я не просто так показав вам альтернативні україномовні версії із Яником, що існують лише в рамках цього ролика.
Братан скинув смішне відео, ніфіга не смішно. Ха.
Це наглядно демонструє, що фішка то не в мові, а в самому голосі, манері спілкування та вдало підібраних словах. Якщо вам було душно, провітріть приміщення. А якщо ви знаєте ще, де була говірка, як у Яника, дайте знати у коментарях. Може, вийде зібрати цікавий матеріал і зробити про це видиво. Ну, а якщо вас цікавить тема матюків, фемінітивів та адаптації у дубляжі, то тицяйте сюди і побачимося за мить.